Ожиріння сьогодні – одна з найбільших загроз здоров'ю людства. За даними ВОЗ, понад мільярд людей у світі мають надлишкову вагу, і ця цифра, на жаль, невпинно зростає. Тож у світі, де ожиріння перетворилося на глобальну епідемію, наукові відкриття в напрямку боротьби з цією проблемою навіть маленького мікробілка сприймаються з величезним оптимізмом і сподіваннями, що ці дослідження можуть стати великим кроком до здоровішого майбутнього. Вітаю! Мене звати Тетяна, і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. І зараз для вас новини з рубрики «Наука про довголіття». Тож, які нові сенсаційні відкриття наука пропонує в боротьбі з ожирінням? Хочу сказати, що такі відкриття чекають справді мільйони людей. Наприклад, я уявляю, як зраділа б їм одна моя знайома, яка каже, що лиш подивиться на булочку і вже плюс кілограм до ваги. Все її життя – це постійні обмеження, дієти, коли сниться запах жареної картоплі. Сучасні методи лікування, дієта, фізична активність та медикаментозні препарати на зразок відомих ГЛП-1 агоністів ніби допомагають, але не є універсальними. І вважаю, що потрібно проводити ще додаткові дослідження, адже такі препарати дуже часто викликають побічні ефекти, різноманітні алергії. Але уявіть собі майбутнє, де схуднення не потребує болісних уколів, суворих дієт чи виснажливих тренувань. Досить лише проковтнути кілька крихітних мікрокульок або прийняти препарат з мікробілком, і вони самі подбають про те, щоб ваші улюблені круасанчики не осідали на вашій талії. Звучить як фантастика. Насправді це новітні розробки науковців, які вже проходять перші випробування. Тож у 2025 році у світі медицини оприлюднено два сенсаційних дослідження, направлених на подолання ожиріння. Перше. Дослідники з Інституту Солка США виявили крихітний білок, що може стати ключем до контролю над жировими клітинами. Його назвали Його назву навіть не можу виговорити, ось тут почитайте. Це так званий мікробілок, короткий фрагмент білкової молекули, який раніше залишався невидимим для науки. Виявилося, що цей мікробілок безпосередньо впливає на процес накопичення жиру в адипоцитах, клітинах, де організм зберігає енергію у вигляді жирових відкладень. Блокуючи або модифікуючи його роботу, вчені потенційно можуть перепрограмовувати обмін речовин, змушуючи організм накопичувати менше жиру. Це відкриття відкриває абсолютно новий напрямок у терапії ожиріння. Якщо нинішні препарати впливають переважно на апетит чи контроль рівня цукру в крові, то цей мікробілок може дозволити діяти точково, безпосередньо на клітинному рівні. Ми вперше отримали доказ того, що мікробілки можуть регулювати обмін жирів. Це дає шанс створити нове покоління препаратів проти ожиріння, більш ефективних і безпечних, зазначають автори дослідження. Попереду ще довгий шлях, перевірка механізмів, випробування на тваринах і клінічні дослідження на людях. Але сам факт відкриття цього невидимого раніше гравця в метаболізмі вже змінює уявлення науки про те, як наш організм накопичує і витрачає енергію. Друге відкриття. Китайські науковці представили розробку, яка може стати безпечною альтернативою ін'єкціям для зниження ваги. Йдеться про їстівні безсмакові кульки, що працюють як своєрідні пастки для жиру. Вони зроблені з зеленого чаю, вітаміну Е і водорості. Ці мікроскопічні кульки потрапляють у травневий тракт разом з їжею. До речі, при цьому можна їсти любу жирну їжу. Та блокують засвоєння жиру, не даючи йому відкладатися у тілі. Зайві калорії виводяться природним шляхом. На відміну від популярних препаратів, кульки не потребують ін'єкцій, не пригнічують апетит і не викликають побічних ефектів. Перші випробування на тваринах показали обнадійливі результати – зменшення набору ваги та покращення показників метаболізму. Ці жирозловлюючі кульки дозволяють скинути до 17% ваги. І такі результати були досягнуті за 30 днів. Уявіть, всього за 30 днів прийому цих кульок. Але, правда, поки що тільки щурами. Зараз тривають клінічні тести на людях. Якщо вони підтвердять безпечність і ефективність методу, світ може отримати простий та доступний спосіб контролювати ожиріння без медикаментозного втручання.
Ну що ж, їстівні безсмакові мікрокульки та крихітний мікробілок – лише два приклади того, як наука змінює підхід до лікування ожиріння. Сьогодні вчені експериментують із розумними пептидами, препаратами у формі таблеток, що імітують дію гормонів ситості, та навіть з методами впливу на мікробіом кишечника. Світ стоїть на порозі справжньої революції. У найближчі роки боротьба із зайвою вагою може стати не випробуванням, а безпечним і контрольованим процесом. Хоча експерти наголошують, навіть найновіші технології не замінять здорового способу життя, такі інновації можуть стати потужною підтримкою для мільйонів людей, які борються із зайвою вагою. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, як ви підтримуєте нормальну вагу, дієта, заняття спортом або новітні препарати. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.